Молитися необхідно для того, щоб засвоювати таємницю нашого спасіння. Господь Бог дав нам молитву «Отче наш», в якій ми бачимо всю структуру християнської молитви. Там є вступ, є прославлення Господа Бога, є покаяння в гріхах, і ми просимо хліба нашого щоденного. Саме покаяння в гріхах є той хліб щоденний, який нам необхідний для спасіння нашої душі. І, звісно, під цим хлібом щоденним розуміються і матеріальні ті потреби, які потрібні для нашого життя. Ми також просимо, щоб Господь визволив нас від лукавого, щоб Він не дав нам можливості уподобитися в цьому житті сатані. Також Господь своїм учням казав, що моліться, да не впадете у спокусу. Так само і ми у молитві просимо, щоб нам не впасти у спокусу, тобто не согрішити. А якщо согрішаємо, то Господь дає нам покаяння. Тобто молитва нам необхідна для того, щоб ми могли і спросити у Бога те, що необхідно нам для нашого духовного і телесного існування. Для духовного існування це покаяння, смирення, здатність любити, прощати, бути вірними Богу і своїм ближнім. Ну і, звісно, так як ми є людьми, не тільки духовними істотами, але ми ще є матеріальними, в нас є тілеса, то нам необхідні такі речі, які необхідно вдягнути одяг, взуття, необхідно нам житло. Ось для чого людина молиться. Но головна мета молитви – це, звісно, засвоєння людиною тих плодів Голгофської жертви, яку Господь стяжав для нас на горі Голгофа. Він розп'явся за нас, відкупив нас від вічної загибелі і воскрес для того, щоб ми уподіблювались йому в міру людського єства. Головна молитва, звісно, на Божественній літургії, де ми молимося разом. Ця молитва дуже сильна, необхідно причащатися на кожній, принаймні, наскільки Господь дає сил терпіння, щоб ми причащалися на службах по благословенню свого священника і таким чином спасалися.